Доброго всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ну, а я в цей прекрасний сонячний день, не я тільки одна, а вся наша сім'я. Всі вітаємо сьогодні нашу доцю Олю з днем народження. Хай Бог тобі пошле щасливу долю, мирне небо, міцне здоров'я, щоб здійснилися всі твої плани, всі твої мрії, всі твої задуми. Щоб по життю в тебе були тільки сонячні дні, ось такі прекрасні дні зі співом пташок, щоб все в тебе получалося, щоб все в тебе виходило, щоб ти була у нас щаслива, здорова і здорова, щоб Бог тобі посилав тільки весь час міцне здоров'я і всі, всі твої мрії, щоб збувалися, всі твої плани, щоб збувалися, щоб все в тебе получалося. Даруємо тобі ось такі прекрасні квіти, щоб ти була в нас щаслива, щоб все в тебе на роботі виходило, щоб, щоб все було так, як тобі цього треба, як ти цього вважаєш за потрібне, як ти вважаєш, що тобі воно так буде добре. Хай Бог после тобі тільки все найкраще. З днем народження тебе, доця. Ми вітаємо всі-всі. Ось. Хай Бог дасть, щоб все було, щоб все було так, як ти того хочеш. Мирне небо, міцне здоров'я, щоб Ілюшка був здоровенький і щасливенький. Хай Бог после все те, що ти вважаєш, що треба тобі, і що тобі воно принесе тільки радість. Радісних тобі і щасливих днів, і всього тобі самого-самого найкращого. Всі ми тебе любимо, цінуємо, поважаємо всі твої рішення і тебе, так що бережи себе і хай, хай все буде так, як ти того хочеш. Цілуємо, обіймаємо. Гарного дня і щасливої долі бажаємо. І хочу всім подякувати за привітання, хто вже привітав мою доцю Олю. Мені привітання понадсилав, щоб я передала Олі. Я всім дякую за вітання. Дякую, хто ще буде вітав. Ось. Хай Бог Посилає всім тільки хороші новини. Гарного всім дня. Дякуємо всім всім за вітання. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі. Гарного дня. Па-па.